Всім привіт! Мене звуть Дарія і ви у мене на каналі. Я beautyholic зі стажем, тому підписуйтесь, ставте вподобайку, буде дуже цікаво. Бо сьогодні я сама не знаю, що ми будемо з мамулею розпаковувати. Мамуля трішки засоромилася, тому що на Ютубі це її дебют, але це мій найбільший фанат. І я знаю, що багато хто в Instagram обожнює саме відео з моєю мамою. Тому поставте їй лайк. Добре?
Так, давай швидше, бо ми не встигнемо.
А чому ж ми тут всі зібрались? Тому що Дашуля така на новорічних святах вирішила взяти участь в конкурсі, відмітила ось мамулю і виграла цілий адвент-календар. Боже, тут скільки всього, і я не знаю, що тут. Знаю, що це бренд, ніби читається Newsha. Ми передивились спеціально багато відео на Ютубі і в Instagram, щоб правильно вимовляти цю назву. Це косметичний бренд догляду за волоссям. Ніби це німецький бренд, але я знаю, що дистриб'ютор є і в Україні, і в Польщі. Тобто, в принципі, ви можете його придбати багато де. Це ніяка не реклама, просто будемо зараз розпаковувати. Я не знаю нічого про ці засоби, тому відгуки будуть вже в наступних відео. Знаєте, я завжди хотіла зняти таке відео, коли ти взагалі не знаєш, що там, не бачив у блогерів, я не заходила спеціально на сторінки, не дивилася, що там, щоб зняти для вас першу реакцію, тому що вона, ну, найщиріша і найцінніша. Ми домовились з мамулею, що ми що будемо?
По черзі.
По черзі витягувати мішочок і дивитися, і <laughs> розуміти, що це взагалі таке.
Давай скоріш починати.
Давай, бо нам треба йти в кафе, да? Ці всі адвент-календарі. Так, ну ви гляньте на коробку. Ви взагалі бачили цю коробку? Мама каже, мені треба ця коробка. Мама працює в школі, тому їй треба все.
Клас.
Боже, глянь, скільки тут всього. Ви тільки гляньте, скільки тут всього. Я в шоці. Але ми вже перший мішечок подивились. Ми подивились. Один, тільки один. Так. Мама, відкривай.
Так. І тут подушечка.
Не знаю, я коли подорожую, в мене вже нічого не влазить в той багаж. Мам, в тебе влазить ще подушечка?
А така зручна влізе.
А як? Ну, типу, де в автобусі на ній спати? Ну, але вона зручна.
Машина.
Вона зручна і така дуже м'якенька, я так розумію, щоб не травмувати волоссячко. Там мішечки в нас по номерках, але ми будемо просто так витягувати, щоб їх не шукати. Буду переставляти цю коробочку, щоб вам було видно, що там. Але це класна ідея, дивіться, такі мішечки, в яких можна потім щось зберігати. Якась сумка.
Сумка чи косметичка? Складено ось так. Брендована. Так, це, мабуть, косметичка. А може сумка? Ні, це шопер.
Сумка.
Це піде мамусі. Це піде мамусі. Я казала, будуть сьогодні подарунки.
Да?
Ти таку хочеш чи ні? Чи в тебе краще?
Да? Ні, в мене не краще.
Все, це піде мамусі, мамуся сама складе, тому що я з такими речами на ви. Мені оце десь щось складати.
Ой. Даша, що це?
Це сухий шампунь з рисовою пудрою. Цікава штука. Я, до речі, собі хотіла щось таке, тому що в мене зараз для об'єму немає нічого. Наступний мішечок. Так.
Ну, що це?
Це у нас Gentle Care Shampoo. Це шампунь, але це шампунь вже звичайний для щоденного використання. Клас. Ти тільки глянь, яка баночка. Баночка ну люкс. Що ти вибираєш? Бери те, що зверху.
Те, що попадається?
Да.
Те, що зверху.
Да. Мамуля витягнула Body Shower. Це гельчик для душу, наскільки я зрозуміла, який буде зволожувати. Гелів для душу багато не буває, тому давай мішечок і тянемо далі. Так, це щось цікаве. Це щось цікаве по формі, я вже бачу. Ой, це у нас ось такий крабик. І я бачу, що цей бренд німецький, тому що тут написана дистриб'юція, що це е, Німеччина. Дивіться, який класний. З чого він зроблений, не знаю. Але виглядає прикольно.
Тобі підійде.
Мені підійде.
Щось маленьке.
Щось маленьке.
Щось маленьке. Так. Це термозахист для волосся.
Да, маленький. Це, мабуть, якийсь міні-формат.
Маленьке.
Але класний варіант, щоб взяти в подорож. У мене знову якась дуже цікава форма. Так, у нас якась тут коробочка, аксесуари якісь. Будемо витягувати. О, я вже порвала ту коробку. Ну, нікому вже й не передариш, да? А тут в нас пов'язка. Боже, мені вже скільки в мене пов'язок, дивіться, але це зручна насправді. Мені подобається, коли пов'язки йдуть ось таким чином. Як ти думаєш, що там? Давай. Ой, я знаю, що це. Відкривай, відкривай. Ти ще не, не здогадалась, що це?
Ні, не здогадалась.
Ні?
Зубна щітка.
Для волосся. Угу. Це щітка, і в мене вона була колись, але не від цього бренду.
А.
Вона була в мене в університетські роки, знаєте, коли всі ем, цю чубчик брали і начісували ось так, прям, але для мого тонкого волосся це топ.
Дуже гарно виходить.
Мам, у тебе теж була така.
Вона в мене є до сих пір.
А вона є. Тому це, це крутий подарунок, реально. Якщо у вас є подруги з тонким волоссям, це топ. Я? Я тяну? Я тяну. Я тяну, я тяну. Так, що там у мене? У мене ще немає кондиціонеру. Що тут у нас? Чому ти смієшся? Мам. <laughs> Це кондиціонер.
Бач, як весело знімати YouTube. Давай. А що, витягувати ото мішечок, отак ото?
Так.
Давай. Так. Це крем, який допомагає позбутися пухнастості волосся, от коли у нас якась погана погода. Ні, покажи ось так. Коли погана якась погода, коли вітер, коли сніг, коли дощ. Скільки в нас? десять мілілітрів. В принципі, це також крутий об'єм, щоб взяти з собою. У мене знову цікава якась форма, знову якась тут <laughs> аксесорія. Так, знову коробочка. Дивіться, яка красива. Я не буду її рвати. Я не буду рвати її. Що тут? Так, я не зрозуміла. Тут взагалі якась провід, дивіться. Провід. Дивіться, я натискаю на кнопочку, і коли я заряджу його, це зеркало з підсвіткою. І, до речі, зеркало досить зручне. Одне збільшувальне, а інше звичайне. Диви.
Клас.
Раз і два. І тут буде світитися.
Угу.
Прикольно?
Да.
Хто його буде заряджати, я не знаю, бо я не по цим справам. Давай по так, по формі. Що там може бути?
Так, ще глянемо, що тут.
Угу. Це кондиціонер. Це кондиціонер для волосся, але, мабуть, його треба бризкати.
Кондиціонер.
Тобто там був в рідкій... Да.
Так.
Формат такий, що взяв, теж набризкав. Цікаво. Ну, запах я не відчуваю, це треба тестувати. Так. Тут в мене щось таке, я не знаю, ніби олійка. А ну я вгадаю, ніби олійка для волосся. Ну, я можу помилятися. Ні. Це Overnight Balm. Це якийсь бальзам нічний. Я так розумію, ти наносиш на ніч і або змиваєш зранку, або не змиваєш. Сподіваюсь, не змиваєш. тридцять мілілітрів і всі баночки дуже класні, мам. От потрогай їх.
Класно.
Вони такі ніби під скло. Так, я не поняла. <laughs> Давай один.
Кондиціонер.
Тут в нас уже вісімдесят мілілітрів. Що там може бути ще?
Цікаво.
От я тільки олійка думаю, що може бути. Так, в мене якийсь масючок. Це парфюм для волосся. Так виглядає. Тут, мабуть, скільки мілілітрів? десять. А ну, мамуля. Так.
М-м, так ніжно пахне.
І мені побризкай.
Ніжно-ніжно.
До речі, так на волоссі залишається.
Угу.
Взагалі, у мене були парфуми від Moroccan Oil. Знаєш цей бренд Moroccan Oil чи ні? У мене бачила такі сині баночки, в Сефорі ми бачили.
Знаю.
Він мені спочатку здавалося, що класний, а потім він так набрид, тобто такий їдкий. Тут такий запах, така ніби вуаль, я не знаю, якесь молочко, ніби ти тільки що прийшов з салону, да?
Молочка.
От відчуття ніби з салону. Я думала раніше, що можна бризкати звичайними парфумами. Але ні. А, друзі, там же спирт, там масла, а парфуми для волосся, вони там щось містять не те в складі. Тобто, якщо ви думали, що навіщо витрачатись на парфуми для волосся, то або є сенс, або не треба бризкати звичайними парфумами на волосся. Швидко-швидко вгадуй.
Ой, така баночка цікава.
Швидко, давай, відкривай.
Схожа на крем.
Може, там ще є щось, я в шоці. Так, на крем. Що це в нас?
Маска, мабуть.
Мабуть, маска. Mild.
Маска для, маска для волосся.
Так, маска, маска. Масочка для волосся. Вона невеличка, тут насправді тільки п'ятнадцять мілілітрів. Ну, але на моє волосся на скільки разів вистачить?
Та вистачить надовго.
На три, на чотири чи на більше?
На більше.
На більше. Ну, спробую, розкажу. Поки моя найулюбленіша маска від Moroccan Oil. От цей продукт обожнюю. Твоя яка? А як тобі маска Garnier у мене стоїть?
Класно. Ну, не порівнять.
Не порівняю. Мама у нас по люксусу.
<laughs>
Так. Давайте будемо витягувати. Так, знову якийсь маленький тюбик. Це скраб. І я так розумію, це скраб для волосся. Коротше, дивіться, потім розберемося, щоб це відео не затягувати. Або скраб для волосся, або для тіла. І у нас тут тридцять мілілітрів. Якщо скраб для волосся, то круто, тому що я ними користуюсь. І... Ой. І в нас знову лосьйон для тіла, але я так розумію, якийсь, е, да, кажи, якийсь е, інший. Так, у нас мало тут уже залишилось. А, кондиціонер, але якийсь інший. І я так розумію, з іншої серії, мабуть, кондиціонер. Ой, так приємно пахне.
Так, в мене щось теж цікаве.
Тут у нас серум Hair Scalp. Серум, який йде для зони голови і для волосся, тому що, наскільки, ну, наскільки я зрозуміла, треба перечитати, але доволі великий об'єм, тому супер. Так, наступний. Спрей для волосся. Для волосся ж? Ніби так. Для волосся, щоб волосся було блискуче.
М, Що там?
Так, це у нас oil.
Олійка.
Олійка. Нарешті вона є. Вона мені треба була. Спробуємо. І класний формат, що вона невеличка. Останній мішечок. Останній мішечок. Останній мішечок. Тут щось дуже малесеньке. Lip Care Vanilla Soft. А я купила бальзам на днях. А не треба було. А не треба було. Він дуже прикольний, але я не розумію, як його... А, зрозуміла, як його дістати?
Так.
А, клас. Ну що, ми відкрили весь адвент-календар. Насправді він дуже класний. Тут є все, і тревел-версії, і не тільки. А якщо враховувати, що я його виграла, і це просто подарунок, тут що скажеш, супер.
Супер.
Чесно, неочікувано, давно нічого не вигравала. Я зараз дуже рідко в чомусь беру участь, але от захотілося.
Приємно.
Ставте вподобайку, бо я сьогодні мучила мамусю, кажу, давай будемо знімати разом, щоб було веселіше, поміняти якось картинку. Тому, мама, що ти скажеш?
Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь.
Бо мама завжди мене коментує.
Так.
Так? Все, побачимось в наступному відео. Ми погнали на каву всю. Так, і зараз ще для Instagram знімемо.
Ти що?
Сиди, сиди, я позбираю.
Те саме?
Да.
Те саме?
Мамин шок в шоці.